Хочете овочі, який корисний і для вас, і для вашого городу? Вирощування дайкона – це відповідь. Відомий своїм довгим, схожим на бурульку коренеплодом і великим листям, дайкон не тільки насичує вас корисними речовинами, але і розпушує ґрунт у вашому саду. Дайкон, або Raphanus sativus var. Longipinnatus, вперше почали вирощувати в Східній Азії, особливо в Північному Китаї. Є сорти, які походять з Японії, Індії, Малайзії і навіть Сінгапуру. Сьогодні цей овочі використовують в кулінарії по всьому світу, а також як сидерат для поліпшення якості ґрунту. Його довгий корінь проникає глибоко в землю, розпушуючи її для майбутніх посадок. Зазвичай дайкон важить від одного до двох фунтів. Найбільший зареєстрований дайкон виростили в Кагосімі, Японія, він важив близько сімдесяти трьох фунтів і був більше двох футів в ширину. Цей сорт, Сакурадзіма, особливо добре росте у вулканічних регіонах. Однак стандартний дайкон виглядає інакше, він зазвичай циліндричний, з білою шкіркою, хоча є й інші різновиди. Листя ростуть з верхівки кореня і також їстівні. Дайкон їдять свіжим, маринованим, додають в супи та інші страви. Вирощувати дайкон нескладно. Його можна садити майже в будь-якому регіоні, якщо вибрати правильний час. Після того, як він розпушить ґрунт, на його місце можна посадити інші культури, наприклад, пасльонові. Коротка довідка. Назва – дайкон, мулі, білий редис, зимовий редис, чайтау, редис бурулька. Наукова назва – Raphanus sativus var. Longipinnatus. Термін дозрівання – тридцять-вісімдесят днів в залежності від сорту. Освітлення – повне сонце або півтінь. Полив – підтримуйте вологість, але не перезволожуйте. Ґрунт – добре дренований, з компостом глибиною до восьми дюймів, ер ен п'ять, вісім, шість, вісім. Добриво. Уникайте азотних підгодівлі, досить комплексного добрива два рази за сезон. Шкідники, блішки, совки, капустяні білявки, попелиці, клопи-щитники. Хвороби, чорна коренева гниль, несправжня борошниста роса, фузаріоз, кіла, альтернаріоз, біла іржа, ризоктоніоз. Все про дайкона. Raphanus sativus var. Longipinnatus називають мулі в Індії і Великобританії, чайтау, в Таїланді і Тайвані. Також його називають білим редискою, зимовим редискою або редискою бурулькою.
Дайкон – китайська редька, але вона поширилася по сусідніх країнах, де вона стала популярною. Саме слово «дайкон» японське і означає великий корінь. Коренеплід дайкона може бути від блідобілого до темно-червоного кольору залежно від сорту. Листя великі, ростуть з центру кореня. Якщо дайкон переростає, він випускає насіннєві стручки, схожі на маленькі зелені боби. Їх можна їсти, вони мають гірчичний смак. Пізніше з'являються білі квіти, але в цей період коренеплід стає гірким і вже не годиться в їжу. Пік зростання дайкона перед першими заморозками, тому насіння сіють в кінці літа або на початку осені. Весняна посадка не підходить, так як дайкон не любить спеку. Перші листя серцеподібні, а справжні – більш різьблені. Коренеплід дозріває за тридцять-вісімдесят днів, і його верхівка стає видно над землею. Хоча листя теж використовують в кулінарії, головна цінність – коренеплід. Традиційно дайкон ріжуть або шаткують і маринують, подають як гарнір або додають в салати. Його варять в супах, тушкують з куркою і зеленню. В Японії його почали натирати і їсти сирим ще в період Едо, щоб поліпшити травлення. Мій улюблений сорт – кавуновий редис. У нього зелена шкірка і рожева м'якоть. На відміну від звичайного циліндричного дайкона, він круглий і невеликий, з солодко-гострим смаком. Який би сорт ви не вибрали, варіантів форми та розміру багато. А завдяки довгій історії вирощування існує безліч старовинних сортів. Посадка дайкона. Пророщувати дайкон просто, тому що це невибаглива рослина. Сійте насіння прямо в ґрунт в кінці літа або початку осені, не навесні. Хоча багато культур добре ростуть у контейнерах, дайкону потрібно багато місця. Садіть його у відкритий ґрунт або на високі грядки, де достатньо глибини. Місце повинно бути сонячним або в півтіні. Зробіть ряди, посійте насіння, а потім прорідити сходи. Догляд. Дайкон швидко зростає. Головне не переборщити з добривами при посадці. Коріння самі розпушать ґрунт. Світло і температура. Дайкону потрібно щонайменше шість годин сонця на день. Він росте в зонах два одинадцять при температурі десять вісімнадцять Цельсія, але витримує і похолодання до мінус один градус Цельсія. Однак якщо температура опускається нижче мінус шість градусів Цельсія, рослина гине. Спека вище двадцять сім градусів Цельсія гальмує зростання. Якщо висадите дайкон в холодний період, використовуйте покривний матеріал.
Ґрунт на високих грядках зберігає тепло краще, але штучне продовження сезону може вплинути на смак. Полив. У теплу погоду поливайте дайкон вранці, до того як сонце почне припікати. Так ви уникнете пересихання. Коли похолодає, перевіряйте вологість пальцем, якщо земля суха на глибині два-три сантиметри, полийте. Кращий спосіб поливу крапельний. Дайкон любить помірну або високу вологість, тому підтримуйте ґрунт вологим, але не мокрим. Ґрунт. Дайкон може рости навіть в щільній глині, але для кращого врожаю потрібна пухка, дренований ґрунт з компостом. Оптимальний pH п'ять, вісім, шість, вісім. Уникайте ґрунту з високим вмістом азоту, це заважає формуванню коренеплодів. Якщо ґрунт швидко висихає, замульчуйте її. Добрива. Дайкону майже не потрібні підгодівлі, особливо в холодну пору. Якщо ґрунт підготовлена, можна обійтися без них. Іноді можна полити компостним чаєм, але не частіше двох разів за сезон. Уникайте азотних добрив, вони стимулюють ріст листя, а не коренеплодів. Якщо використовуєте магазинні добрива, вибирайте ті, де азоту менше, ніж фосфору і калію. Деякі взагалі радять не удобрювати дайкон. Розмноження. Дайкон розмножується тільки насінням. Пам'ятаєте ті стручки, які з'являються при перезріванні? Зберіть їх у паперовий пакет. Коли вони висохнуть, вийміть насіння і посадіть їх наступного сезону, до жовтня. Це особливо важливо для старовинних сортів, які зберігаються тільки завдяки збору насіння. Збір та зберігання. Коренеплоди дайкона зберігаються довго, хоча листя швидко виянуть. Правильно зібрані і збережені, вони будуть радувати вас ще довго після врожаю. Збір, коли листя досягають двадцять сантиметрів в довжину, а верхівки коренеплодів видно з землі, можна збирати урожай. Якщо ви сумніваєтесь, витягніть один і перевірте розмір. Важливо прибрати дайкон до сильних заморозків, інакше коріння почнуть гнити. Просто потягніть за пучок листя біля основи, корінь легко вийде з землі. Якщо до заморозків ще далеко, а дайкон здається дрібним, залиште його дозрівати. Після збирання на цьому місці можна садити інші коренеплоди або пасльонові. Зберігання. Листя можна їсти свіжими в салатах або тушкувати, але вони зберігаються в холодильнику лише кілька днів.
Якщо злегка подвяліть і посолити, вони пролежать в морозильці до місяця. Їх також можна компостувати. Коренеплоди зберігайте в холодильнику в пакеті або вологому рушнику. Але довго в такому вигляді вони стають жорсткими. Кращий спосіб замаринувати дайкон в банках. Маринування руйнує трудноусвояєме з'єднання. Також можна бланшувати цілий корінь, нарізати шматками і заморозити на місяць. Якщо висушити дайкон на сонці, він пролежить до півроку. Проблеми та рішення. Дайкон невибагливий, але при неправильних умовах може страждати від грибкових захворювань. Проблеми зростання. Спека заважає формуванню коренеплодів. Якщо посадили невчасно, дайте рослинам зацвісти і зберіть насіння для наступного сезону. Морози призводять до гниття. Збирайте урожай до перших заморозків. Перелив шкодить коріння. Якщо ґрунт не висихає, зменшіть полив. Нестача води викликає розтріскування і погіршує смак. Мульчуйте грядки. Надлишок азоту призводить до зростання листя замість коренеплодів. Перевіряйте ґрунт перед посадкою. Загущення заважає розвитку коренів. Проріджуйте сходи, залишаючи між рослинами кілька сантиметрів. Шкідник. Блішки залишають на листках дрібні дірочки. Використовуйте липкі пастки або діатомову землю. Совки підгризають стебла. Збирайте їх вручну або обробляйте біти, Bacillus thuringiensis. Капустяні білявки об'їдають листя. Залучайте птахів або застосовуйте біоінсектициди. Попелиця накопичується на нижній стороні листя. Заведіть сонечок або оприскати маслом німа. Клопи-щитники шкодять рослинам. Знищуйте їх яйця і застосовуйте спинозад. Хвороба. Чорна коренева гниль грибок, який розвивається в вогкості. Видаляйте уражені рослини. Фузаріоз – ще один грибок, який складно вивести. Найкращий захист – профілактика. Кіла деформує коріння. Знищуйте хворі рослини. Несправжня борошниста роса лікується мідними фунгіцидами, але краще не допускати її появи. Альтернаріоз проявляється бурими плямами. Обробляйте медьсодержащими препаратами. Біла іржа також лікується мідними фунгіцидами. Ризоктоніоз, дротяна гниль стебла, вражає основу стебла. Обробляйте фунгіцидами після пересадки. Часті питання.
З. Скільки часу потрібно, щоб виростити дайкон? В. Залежить від сорту. Деякі дозрівають за тридцять днів, іншим потрібно до вісімдесяти. Вибирайте сорт, враховуючи терміни перших заморозків. З. Чи можна виростити дайкон із залишків кореня? В. Ні, коренеплід не відросте заново. Але якщо вам подобаються листя, їх можна зрізати і посадити знову. З. Дайкон – багаторічна рослина. В. Ні, це однорічник, який найкраще росте в прохолодну погоду перед заморозками. Урожай збирають один раз на рік.